Пішло? Ну як я вам? <laughs> Я міг продовжувати, але ж я не знав, що мене знімають. Е, Програмний вірш Тараса Григоровича Шевченка. Е, Хочу сказати те, що е, почав користуватися великим попитом. Е, Люди почали вішати е, даний виріб в кабінетах. Зроблений повністю вручну, е, в оригіналі, як він був написаний, так і залишився. Портрет Шевченка, такий е, сувой воно називається, е, типу скруче, скручений, але це метал в посрібленні та з чорнінням, оформлений в таку рамочку. У нас є він двох типів, е, посріблені е, Шевченко, а також є, е, де він в позолоті і основа такий ляна мішковина. Класно виглядає, як і той, і той варіант. Обирайте, що вам краще подобається. Переходьте на наш сайт Ексклюзів, замовляйте або пишіть особисті повідомлення, з радістю допоможемо. Е, Якщо потрібно щось інше підібрати, або саме цей подарунок відправимо по Україні.